Процес віяння зерна пшениці на посів. Це другий сорт, сходи, тоді перший сорт.
Всім привіт! Віємо ми пшеницю на посів. Сорт у нас Патрас. Це сюди у нас ідуть одвійки. Не одвійки, а така, можна сказати, відходи онде. Це вже та, що отвіяна. Ну, вона хороша пшениця. Койде меншенька тут попадається. Ну, натура в неї слабша, чим та, що повіяна. Це ту, що беремо на віяння. Отак.
Так, а це в нас невіяна пшениця. Побачимо, скільки в ній буде. У невіяній 789.
Шнеком загружаємо туди. Тут мішки. І ось уже повіяна, бачите, різниця яка.
Це повіяна така. Скільки в літровій банці зерна. Вітаємо. Набираємо тут.
Оце так. Ну і сюди шелуха все летить. Отак виходить. Тут лопатою підходиться підгортати. Ну, ручна робота, але своїми силами нікого не треба просити. Шнек, віялка, все справляється. Виходить, ми віємо десь отак. Якщо десь бегів два, то віваємо хороший, один відходи. Десь приблизно так. Ну, вони відходи, просто ми так пускаємо, перевіюємо її, щоб краще семена одібрати.
Вона важча, тут натура менша, а там на повіяний набагато більшенька.